Доброї ночі або дня, хто коли буде дивитися, шановні гості та підписнички. Вибачайте, що так вийшла така затримочка. Ну, на те були певні свої причини і трошки ще є. Ну, як то кажуть, не будемо про погане, будемо про хороше. Хороше в тому плані, що попередня інкубація <clears throat> пройшла так собі, були помилки. Багато помилок, але це була перша наша інкубація. І, ну як там, блін, именно мускусних качок. Ну, так як інкубатор був придбаний, в принципі, плюс-мінус для іншої справи, але поки стосовно курок там ще поки йдуть у нас з дружиною дебати, що як краще, чи, ну, в общем, чи готових, чи добових, чи своїх лупить. Ну, дивлячись на теперішній час, ну, поки йдуть роздуми. Що виходить у нас по качечкам? Оце виходить третя закладка. Ну, зараз спробую. А ну, вибачайте, секундочку, відкрию. І типа, виходить, що у нас типа вийшло. Ну, як не вийшло, а що виходить. Так, відкрию зараз трошки попищить. Попищить. Ну, то нічого страшного. Короче, в общем, отака поки картинка. Так, де оце мінус. <clears throat> Це дев'ятий день, типа, сьогодні пішов десь. Ну, десь там днем воно само перескакує. Це вчора я просто глянув. Тобто, де мінус, це не оплод. Тут виходить у нас, забув, 7, 7, 7, 7, 7. Так, і тут. А, і тут 6. А, вчора, ну, вчора там якесь одне було дуже старе. В общем, 6 штук. І зараз трошки в кінці, ось, може хто зверне увагу, є отакі у мене. Два штучки. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Ух ти, а що пропустив, мінус 4 нема? А, мінус 4 нема, бо на четвертий день яєць не було. Потім було аж мінус 5. Ну, в общем, <clears throat> так як підписував з буквою К, це я позначив для себе, щоб, ну, якийсь висновок зробити. Кров'яне кільце. Не знаю, видно буде чи. Блін, дуже здоровий фонарик, дуже ярко. Він не прикручується у мене, да. Не прикручується. Ну, в общем, кров'яне кільце. Ну, отак десь плюс-мінус виглядають. В принципі, вони вже, по-моєму, на п'ятий день. Четвертий, п'ятий день, ну, можна, щоб, ну, це не оплод, типа з мінусом. Уже просвічуються яйця. Тобто, зараз у мене показує, ну, ось з мінусом це ось якесь непонятне світиться. А, і повітряна камера просто вгорі. Ну, Отакі паучки. Типа нолик. Ой, нолик і чорточка, думав неоплод, але щось було, чіплялось, типа паутинки. Ну, але не причепилось. Ну, в принципі, і таке бува. Опа. А, кров'яне кольце, хух, злякався, бо букву К перепутав з плюсиком. Ну, це було. Це може для об'єму поки лишу. Так. І ще одне. Ну, це було в мене помічено. Типа, вроде є, но знак вопроса. А тепер оце ще доба пройшла і вже 100% видно. Ну, так, що гайка. Ну, нічого страшного. Кров'яне кільце, але. А, єсть. Єсть, єсть. Розібратися ось о. Як. Ну, я думаю, може, трошки видно буде. Ну, такий сильний фонарик, що мені нормально просвічувати. Типа овоскопа. Ну і мінус. Короче, цей неоплод. Так. Що в мене виходить по цій інкубації? Мінус 1, типа мінус 2, мінус 3 і мінус 5. Це були яйця назбирані ці. А оцих, що мінус 1 і мінус 5 усіх, ну, з цифрами, не було. Тут були, типа, з цієї партії, но дуже давнішні, типа. Короче, їм там дуже давно вони лежали, но лежали в кучі. Я їх просто, так як місце було, всі розташував, усе хорошо хватило. Так, зараз прикрию, щоб не пищало, бо дев'ятий день рано, рано, думаю, провітрювати. Типа, щоб місто не гуляло і заповнити об'єм, ну, щоб швидше грілось там туди-сюди. І плюс-мінус вже яєчко нагрівається, вдруг що, на випадок, якщо світло там, ну так воно поки показує, щоб світло поки там вдруг що пропаде, то, ну як кирпичики гарячі, да? Тобто більше зайнято, то довше воно побуде тепленьким. І виходить, оці мінус 1, вони теж вже світяться усі, кроме мінус 5. Бо мінус 5 — це мінус 5 днів від загальної інкубації. Тобто я їх підклав зараз ось дев'ятий день, мінус 5 я їх підклав з четвертого дня. Ну, отак виходить. Уже яйця були, інкубувались, а оці почав додавати. Мінус 1 це на день пізніше, на 2, на 3. Четвертий день не було яєць, і на п'ятий день ще підклав. По ідеї, завтра їх можна буде просвітити. Ну, оті, що з мінус 5. Далі, вроде, качки перестали нестись, займають місця на курячих. Ну, курячі яйця, в общем, починають гріти. Ну, кури вдень ото піднесуть, а вони потім всідаються і гріють. Там по 3, по 4 яйця. Ну, де більше в гнізді, туди сідають і гріють. <clears throat> Що, ну як? Чи приведе це до чогось хорошого? Попередня інкубація, в общем, як правильно сказати, показала, що це приведе. Воно ні на що не вплине. Тому що, виходить, перед цим інкубація була. Зараз я продовжую, спробую ну, в общем, через паузу вийду і там далі покажу і розкажу трошки. Так, в общем, щось наклацав, через паузу не вийшло.
Ситуація була у нас наступного плану. Збирав яйця, назбирав багато, напхав повен інкубатор, влізло туди в мене аж 84 яйця, із них лишилось 31. Ну, типа, це вже ті, що відмінусовані, виходить, ці неоплод, і там пару штук 6 аж було кров'яних кілець. Підозра на таку погану, ну як, типа якість, бо під час збирання яєць у другому коридорчику відерку стояли яйця, ну ті, що я збирав. І, ну, мінус 25, там 2-3 дня була така температура, і походу щось пішло не так. Ну, я так думаю. Або просто що зимові, бо, ну, є така гіпотеза, що зимові, типа, ну, такі процедури не дуже якось там впливають. Хоча кормимо ж і курей, і качки їдять один і той самий корм для курей несучок, то я думаю, там, ну, як, є поживні речовини, допустим, яких немає. Ну, що ви робите, гля, мала куча. Що, ну, що може в когось там немає взимку. Ну, то діло, <clears throat> як кажуть, кожного. А ці вийшли шугливіші. Але прикол в чому? Оті 31 каченя, яке ворушилось, отута нема ні одного їх. Оце, виходить, влазить туди в районі 42 яєць. Ну, на переворотики, да? Ну, це типа повний, щоб більше нічого не морочиться з переворотом. 42 яйця, так? Тих двигалося до останнього дня. Тобто, здається, або 30-й, або 31-й день. 30-го дня вони усі ворушились, уже, ну, типа, майже на підході були. І я, злякавшись, що вони, типа, будуть лупитися, ну, в оцих качельках, ну, поняли, в інкубаторі. Я їх перекладаю на підлогу. Підлога є, ну, не така, як у мене в саморобному. І в саморобному я туди ще підстілав із, ну, як дитячої пелюшки, отаку тканинку м'якеньку. То як яйце поклав, типа, так воно і лежало. А я, ну, намагаючись, типа, ту, як, те положення яєчок, яке взяв із лотка, переложити на підлогу, воно у мене так, на жаль, не вийшло. Оце була одна, ну, на мою думку, причина, ну, марної інкубації. Получається, на 31-й день оці всі, що 31 ворушилося, вони пропали. Получається, яйце крутнулося якось не так, і в них щось пішло не так. Ну, більш нема на що грішить. Бо 30-й чи 31-й день вранці вони ворушились, а на вечір після роботи і на ранок я знову заглянув, уже не одне не ворушилось. І поки ті 31 лежали, оці були добавочні, Десь бумажка є, ну, як кажуть, щоб не, типа, не обманювати. Да, у мене десь бумажечка є, якщо дружина не викинула, на вікні між цвітами я клав. Оці були підкладені з 19-го дня, коли оті, що 31, типа, пропали, оці яйця були оці добавлені до тих. І, виходить, на досвіді попередньої інкубації, оці получилось у мене, вилупилось 13, але поки, ну, майже добу, поки я брудер, типа, настраював, там, підчищав, бо якось не по плану пошло. Чому не по плану, тоже, ну, як, тоже скажу. Получається, <clears throat> оці вилупились 13, але поки вони сохли з ночі і до наступного вечора, одне чомусь там пропало. Може, не пам'ятаю, чи воно дрібненьке було, чи щось таке. В общем, пропало. І лишилося 12. То, назбиравши яйця, тепер будемо якось пробувати. І оці яйця лупились усі в лотках. Я їх на підлогу не опускав, злякавшись попереднього досвіду, що я їх, типа, за тих качеляк, типа, переложив на підлогу. Оці всі повилазили, повипадали, ну, прямо оттуда. І нічого страшного, живі, здорові. Так, чому злякався і був трохи план нарушений, що не готов був брудер. Ну як, за власним спостереженням, цей, блін, включилась красна, не дуже красиві получилось. В общем, получається, коли запускаєте інкубатор, ну, оце теплуша, ну, я так думаю, що він рахує дні від заданої температури. Типа, як на автоклаві, да? Ставиш температуру і ставиш період часу, там, щоб він тримав якусь температуру. І потім він вимикається. І так само, по ходу, йде здвиг після кожного провітрювання. Бо це було вже, ну, це у нас не перша ж інкубація, і помітно здвигається. Наприклад, я вночі в 11 ночі або в 7 ранку я закладав, тобто, ну, записував час, коли закладав, і на момент вилупу там ішов здвиг. Тобто, ну, я думаю, що він рахує, коли є задана температура. Якщо там 38 задана, і оцей період часу він не рахує, але проходить певна кількість часу. І так само, типу, при провітрюванні на 15-20 хвилин я відкрив, і поки він нагоне температуру до заданої, виходить, оцей проміжок часу не враховується. І потім виходить, що з кожним разом, даже оцей, ну як, лічильник днів, що показує, він здвигається. Ну, в общем, сміщення йде. І виходить, я по лічильнику дивлюсь, та ще 2 дня у мене є. А по факту у 31 день оці вже усі вилупились по лічильнику. Ну, якось думаєш, ну, должны ж там 32-33 дні, а в 31 вже повилазили всі, вже й сухі були, по-моєму. Ну, якось отак. Ці, ну, ще на вулиці трави у нас нема, прохолодно, там у декого вже є відео там про городні роботи, але у нас такого, на жаль, ну, ось пару днів було там плюс 20, це позавчора.
Сьогодні що, вівторок, по-моєму, сьогодні. Так. Пару днів побуло тепло, а сьогодні так, ну нормально так, 16, по-моєму, ну прохолодно, і вітер дурний цілий день. Що і на городі нічого не зробиш, бо тільки починаєш щось там кукурузу стареньку виривати, бо той порошить, зразу вітер підхватує пилючку, бо підсушила вітром. Надо буде чи вологу закривати, коротше, чи щось таке, то. Ну що, тюлехи, думаю, ж будемо пробувати щось далі знімати, бо може якось будемо відосами пробувати розряджувати собі обстановку, щоб не так скучно казалось. Ну, в принципі, оця інкубація, що є, там 42 штучки відкину, ну, тобто підрахую, скільки неоплода, кров'яні кільця запишу, ну, хоч раз, ну, скільки вже інкубую, а як ото люди рахують там виход, туди-сюди, щось таке. В принципі, як бабушка казала, курчат по осені считають. Ну і отак птеродактилі переїхали, бо брудер майже повністю розібрав. Перемиватиму трошки щось побачив, косячок хочу підремонтувати, переробити. І по плану, що, будемо ціпок пробувати завозити. А оці отута верхні самчики потрошку уходять, дівки внизу. Косяк є по клітці, красиво, да, радий, лазив. Ну як то кажуть, ні гамна, ні палок не було, прийшлося все купувати. А коли купив і собрав, і виявились косяки, то трошки й жалко, но, ну, а що робити, життя таке. В чому косяк? Щас, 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 щас. Так, а що? Підемо разом і пошукаємо. Десь, ага. Підемо разом і пошукаємо. Коротше, зараз покажу, в чому косяк. Хотів усіх, типа, надурить, а не вийшло. А не вийшло, зараз зразу покажу чого. Може хто узнає, є отака поїлочка, да? Ну ви поняли, стоїть оце рівно, отак. Вода набирається, вона опускається, закривається. В чому прикол? Оці всі тюлені ж були у нас у брудеру маленькі, потім у них стояло це 3-4 банки по 2 літри води. Ну, хватало, на добу хватало, але вони типа розхлюпували. Я вже потім її припідняв, ну, типа, щоб ногами туди не залазили. В общем, вони нормально себе чухали, а думаю, а як я сюди поставлю? Ну, тобто, в принципі, розмір я не пам'ятаю чого. Перед 34, перед 24, а зад, по-моєму, чи 20, щось таке. Ну, в принципі, розмірів в інтернеті куча. Хто як що робить, я пам'ятаю, що я уклон робив 2 сантиметри. Я не захотів 5, бо в процесі роботи я ставив 5, брав яйця, мабуть, десяток побив, не знаю, як воно там повинно працювати при 5 сантиметрах. 2 сантиметри нас влаштовує, все отак виходить. Всі цілі, всі. Навіть ось сюди до хлопців попала одна курка. Не знаю, як ми передивлялися, одна курка. І у неї яйце або в отому дальньому углі, або в оцьому одне. І тільки вранку, ну як, вранці. А ці тюлені. А, зараз, секундочку. А ці тюлені, поки спать лягаю, до 11 поки соваюсь.
Ну ось, типа зранку лоток і цей. А, і цей ще одне яйце. Ну, до 11 ще штук там 5-6 буде. І в чому вийшов вже косяк? Бо думав ніпільну ставить. Тоже ж не дивлюся, ну, дехто не хвалить, дехто хвалить. В принципі. Ну що, в принципі? В принципі, у кого що є, то і те і хвалить. Ну, я хотів вже надурить. Не надурив. Чому? Прикол в чому? Все працює. Ну, бачите, отак, ну як пробую, щоб і підсвітити. Все працює. Все набирається. Даже є меточки, туди-сюди, повну спочатку нагормусив, а потім на тебе отакий косяк. Ну, це я вже так в сторону, щоб стікало. І направив, щоб у нижню кормушку. Ну, хоча вона ось, дивіться, суха. Зараз, як вийде. Бо в перших 2 дні було, типа, сюди капало. Ну, вони все одно їли. Ну, просто не хотілося, щоб, типа, вода з какашками капала туди. А в чому прикол? Оця ж поїлочка стоїть, вона все функціонує, все нормально. І дозамовлював вже ці хрестовинки, ну, щоб дві штуки на поверх. Водички там набирається нормально. Ну, в грамах не скажу, але нормально. І є трошки більше, ніж оці. Там якось вони по розмірам 7 сантиметрів. Ну, такі хрестовинки, тобто зверху каністрочка. Чи хрестовинка дві, хрестовинка дві. Ну, тут поки заглушив, бо ще два поверхи. Ну, там треба, як, устранити оцей косяк, щоб не було. А, і не тільки той. Воно. І знизу. Оцей знизу і капає в кормушку. Як воно туди попадає? А попадає таким чином, що оці тюлені утром, коли включаєш світ, роблять тут ураган і поїлку просто шатають. Бо <clears throat> через них пригають, під ними лазять. І виходить, ну як, поняли? Просто вона виходить отак, і вони розхлюпують, і вода підтікає. Ну, хоча за день лоточок отакий просто, ну, в принципі, мені не важко. Поки ці поверхи не заселені, поки отак, а так, я думаю, повивожу. Або якось ще виведу в сторону, а там трубочку, і буде в відро просто лишнє стікати. Я не думаю, що. Головне, що я його вивів, ну як, вивів наперед, а не назад. Ну, в смислі, якби була ніпільна ззаді, і по-любому вони будуть ото біситися, митися, хлюпатися, і виходить, у мене вся задня стінка буде мокра. Ну, просто буде жалко красу переводити, да? Якщо, ну, було витрачене, ну як, певна кількість у цифрах коштів, і буде жалко. Ну, ось уже. Ну, в принципі, зараз і ОСБ не таке, як один десяток років. Ну, тут уже не 10, тут уже, ну, а що зробиш? І ось де ж, видно ж. А, на камеру краще видно, оце ж де мокре. Як воно туди підтіка? А я думаю, що оця железина у мене жестянка, оці поверхи зроблю, то я запущу її, ну, хвата її отак, і підняти, мабуть, догори, і щоб вода навіть не попадала на оцю стінку. І я думаю, ну, другого варіанту нема. Як би вони там не хлюпали. В общем, натарахтів багато, не знаю, може, кому пригодиться, як хто додивиться. А, ну і зразу що, кормушки обичні з профіля, щоб не морочитися, бо такого лістогіба нема в мене широкого на метр 25. Розміри робив Стоп, стоп. Ну, метр, да, метр 25 на листок. Ну, тобто тут цілий листок, а глибина. Блін, не помню. Якщо комусь і буде цікаво, можу в коментах відповісти. Бо сидів трошки вимальовував, щоб мінімальний відхід був від профіля. Ну, на ножки брав оцей профіль. Кормушка теж профіль. І оці верха, це ж той самий профіль. Ну, щоб мінімальні обрізки. Мінімальні обрізки були, використав їх ось сюди на ножки, на всяк випадок, і ззаді там он видно. Ну, типа розкосив і все. Усе на закльопках, на саморезах пробував, ну, як кажуть, не впечатлило, бо сам знаю. Да що ви біситесь? Так, ну, сітка двойка. Нема в мене тут ні проволочок, нічого ось. Метр 25. Чому двойка? Тому що у брудері там 1,8. І якщо зараз получится когось поймать, сейчас получится чи не получится. Есть, есть на ногах, після брудера побачив. Ну, ще вони в брудері у нас починали нестись. Є, короче, вавки. Ну, не вавки як, чи натоптиші у них, чи щось таке. Ну, то гулька, то палець один може там, ну ось, ось стоїть. Видно? Що то в нього п'ятка чи щось таке. І ото. О. Оце. Ну, в общем, отаке. Но на той сітці у брудері там було більше, там, ну, було даже видно, що і кров, типа, покапана була. Ну, по какашкам, по сухим. Ну, тут такого вроді нема. Ну, вибачте, що таке показую. Ну, тут я дивлюся, ну, тобто як чищу, не видно крові. І тут і видно і по ногам, бо там як яйця собирали, рукою лазиш, то бувала і сітка така, ну, типа змазана трошки кров'ю. Ну, а так, поки думаємо, поки пробуємо, щось вийде, вроді, ну, поки ще не набридло, тому що працюємо. І сіточку в кормушку, дивіться, яким макаром я положив. Буквою П, але не так, як показують в інтернеті. Навпаки. Ну, то, коротше, давайте я вам покажу, щоб було зрозуміліше. О, так. Сейчас. Тихо. Ну, ви поняли, да? Поначалу я її положив отак. І півдня ходив, дивився. У мене з цього нічого не вийшло. О. Прикол в чому, бачите, вона сама не топиться. Я її топлю отак. Типа, щоб вони не гребли. Бо пацани, у пацанів не накрита. Вони не гребуться. Ну, не так, як оці. Ну, дівки. Дівки ж люблять погребтись десь. Десь, везде. <coughs> І оця сітка, коротше, вона не залазить. А вони її, коли їдять, якась зараза її підсмикує. І тобто вона становиться отак, над кормом. Сенс стояв, дивився, дивився, а вони так і менше їдять, менше яєць стало. А я взяв її просто чуть-чуть крайки, ну як, одну сторону чуть-чуть розігнув. Щоб, виходить, трошки було напряжно їм піднімати. І виходить, сітка, ось, дивіться, їсть. Лежить наверху, він їсть, а вона опускається, але погребти вони не можуть. Но вона опускається вместе. Получається, оця лишнє по сантиметру, що загнуте, воно, ну, я думаю, типа роль. Тихо.
Роль оцього, типа, веса, що воно сіточку держить, ну, ровно на кормі. І доїдають вони до чиста. Ну ось, голенька видно, цю тільки перевернув. А якщо буде буквою П стоять, ну, правильно, да, то якесь дурне підсмикне сітку вгору. Ось, понаблюдати можна, ось тільки що оце здихотя їсть і почала сітку піддергувати угору. О. Ну, давай. О. І виходить, коли буквою П воно стоїть, отаке дурне якесь угору підсмикне, і вони тоді аж по самі очі дзьоба туди ниряють, щось там, ну, коротше, якось не так вони їдять. Ну, дергайте, дергайте. Ну, не знаю, мені поки так нравиться, хай я там, може, не спеціаліст, але що побачив не так і в чому різницю, ну, зразу показав. Ну, хоч і довго нічого не викладував, але там попередньо то нам знайомі з Германії присилали відео, ну, дали дозвол, типа, трошки для каналу по темі, <laughs> типа, трошки показати. Ну, у них там іще були, ой, вибачаюсь, що трошки клюнув, бо дивлюся на них, а заснув трохи, бо вже 12 час. Підемо відпочивати. В принципі, якось так. Вибачте, що довго натарахтів, бо ж ще є про що тарахтіть, але для першого разу хватить, бо люди трошки вже, ну, вдячні, що спитали учора у Колі на стрімі. Ну, відповів як зміг. Ну, будемо намагатися виходити на зв'язок частіше. Може, якось зарадить настрою, бо настрою, чесно кажучи, нема. Так що всім щастя, здоров'я, дякую за перегляд. Ну, якщо хто <laughs> до кінця додивився. А так, ну, будемо намагатись спробувати. По плану бройлери, тема курчат. Ну, поки будемо обсуждати, думати щось, якийсь варіант, ну, що більш оптимальний для нас. А там, я думаю, будемо дивитися, бо будемо порівнювати з минулим роком, що в цьому році поміняємо чи не поміняємо. Я думаю, покажемо. Дякую ще раз усім за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба.